Робота дихальної системи людини. Дихання – сукупність процесів, що забезпечують надходження в організм кисню, використання його для окиснення органічних речовин та видалення вуглекислого газу. У момент вдиху повітря потрапляє до альвеол повітроносними шляхами.
В альвеолах відбувається газообмін. Кисень переміщується в кров у капілярах, тоді як вуглекислий газ із крові в повітря в альвеолах.
У момент видиху насичене вуглекислим газом повітря повітроносними шляхами виводиться з організму назовні. Розрізняють зовнішнє та внутрішнє дихання. Обмін газів між атмосферним повітрям й організмом називають зовнішнім диханням, а процеси окиснення органічних речовин у клітинах з виділенням енергії – внутрішнім. Надходження повітря до альвеол легень у момент вдиху забезпечують плевра, зовнішні, меншою мірою внутрішні міжреберні м'язи й діафрагма. Діафрагма – куполоподібний м'яз, що відокремлює грудну порожнину людини від черевної. Плевра складається з двох листків – внутрішнього укриває легені та зовнішнього укриває грудну порожнину зсередини. Тонку щілину між ними, заповнену рідиною, називають плевральною порожниною. Тиск у плевральній порожнині менший, ніж у легенях, тому легені повторюють форму грудної порожнини, що змінюється внаслідок дихальних рухів. У момент вдиху зовнішні міжреберні м'язи скорочуються та піднімають ребра. Діафрагма, скорочуючись, стає більш плоскою і рухається в напрямку черевної порожнини. Унаслідок скорочень цих м'язів збільшується об'єм грудної порожнини. Відповідно, тиск у ній зменшується порівняно з атмосферним. Через різницю тиску повітря потрапляє в легені, як рідина всередину шприца, коли відтягують його поршень. У момент видиху зовнішні міжреберні м'язи та діафрагма розслаблюються. Ребра опускаються під дією сили тяжіння, а діафрагма піднімається під тиском органів черевної порожнини. Об'єм грудної порожнини зменшується і внутрішні органи тиснуть на легені, виштовхуючи з них повітря назовні. Міжреберні м'язи й діафрагма працюють одночасно тільки в разі значних навантажень. Спокійний вдих забезпечується здебільшого роботою однієї із цих груп м'язів. Відповідно, розрізняють два типи дихання: грудне – працюють переважно міжреберні м'язи, та черевне – працює переважно діафрагма.
Нервову регуляцію дихання здійснює дихальний центр, розташований у довгастому мозку. Довільно затримувати дихання, змінювати, наприклад, його глибину, людина може завдяки регуляції, що забезпечує кора великих півкуль. На збудливість дихального центру впливає також склад крові, зокрема вміст у ній вуглекислого газу, гуморальна регуляція. Окрім забезпечення процесу дихання, дихальна система виконує ще одну важливу функцію. За допомогою голосових зв'язок, розташованих у гортані, язика, губ, зубів і мімічних м'язів утворюються мовні звуки.